Привіт! Сьогодні я тобі дам чіткі конкретні поради, як провести класно перші батьківські збори. Адже перші батьківські збори – це чудова можливість створити гарне враження, побудувати довіру з батьками та залучити їх до життя класу. Ось кілька порад. Перша порада – підготуйся заздалегідь. Друга порада – створи дружню атмосферу. Третя – розкажи про цілі та правила. Четверта – додай інтерактив. П'яте – презентуй план навчального року. Шосте – запропонуй зворотній зв'язок. Сьоме – додай творчий акцент. Восьме – завершуй позитивно. І взагалі будь спокійним, доброзичливим і відкритим до спілкування. Тепер розглянемо кожну пораду більш детальніше. Підготуватися заздалегідь. Скласти чіткий план зборів. Включити такі теми, як знайомство, розклад, правила, питання-відповіді тощо. Створити презентацію або ж наочні матеріали, які допоможуть тримати увагу та структурувати інформацію. Як же створити дружню атмосферу? Почни із короткого знайомства. Розкажи кілька слів про себе, підхід до навчання та чого очікуєш від співпраці з батьками. Запропонуй батькам коротко представитися та розповісти свої очікування від навчального року. Підійди творчо до цього. Розповісти можна про себе з допомогою чисел, наприклад, два, п'ять і так далі. два – це мої дві освіти. п'ять – в мене є п'ять котів. Розкажи про цілі та правила. Роз'яснити батькам правила поведінки в класі, основні вимоги до учнів та формат співпраці. Покажи, що ти відкритий до діалогу та прагнеш спільно підтримувати дітей. Додавай інтерактив. Проведи невеличкий інтерактив. Запитай батьків, чого вони найбільше хочуть для своїх дітей. Освіта, впевненість в собі, комунікаційні навички. Презентуй план навчального року. Коротко ви можете сказати, які екскурсії, свята чекають дітей. Розказати про основні теми, проекти, заходи, які плануються впродовж року. Можете навіть залучити батьків до створення тієї чи іншої активності.
Запропонуй зворотній зв'язок. Надай свої контакти для подальшого спілкування. Це може бути номер телефону, електронна пошта чи месенджери. Дай можливість батькам ставити запитання, висловлювати пропозиції чи побажання. Сьоме. Додай творчий акцент. Приготуй маленькі приємності, наприклад, листівки з побажаннями для батьків або невеликі символічні подарунки. Запропонуй заповнити анкету про їхніх дітей, інтереси, сильні сторони. Це покаже твою зацікавленість. Нижче під відео у коментарях я закріплю посилання на безкоштовні передбачення для батьків. Завершуй позитивно. Підсумуй ключові моменти, подякуй батькам за участь та наголоси на важливості їхньої підтримки. Заверши збори теплими словами та побажанням успішного навчального року. Запам'ятай, перші збори закладають фундамент для подальшої співпраці. І ще один лайфхак. Перед початком батьківських зборів обов'язково провітріть кімнату і увімкніть релакс-музику. І взагалі, дійте творчо, відчувайте настрій батьків і настрій своїх дітей. Можливо, наступні батьківські збори ви захочете провести в маленькій кав'ярні. Всім дякую за увагу і гарного дня!